Працівниця жидичинської пошти накрала на роботі грошей і ковбас. Принаймні так правоохоронці звинувачують керівницю поштового відділення. Після інвентаризації у касі не дорахувались майже 200 тисяч гривень. Жінка свою вину визнала частково. А чому взяла гроші, розкажуть наші журналісти.
Зараз згадувати про цю історію жінка не хоче.
Врахуйте це по стану здоров'я.
Як так сталося? Чому кримінальне провадження стосовно вас було відкрито?
Без коментарів.
Ну, кажу, не буде. У 2019-му вона керувала поштовим відділенням у Жидичині. Люди платили за газ, а гроші газовикам пошта перерахувала несвоєчасно. Провели перевірку і виявили недостачу коштів у касі, ковбас і сосисок. Загальна сума понад 190 тисяч гривень. Про це йдеться у матеріалах кримінальної справи. Її розслідували кілька років. Жінка частково визнала вину. Мовляв, з каси вона взяла лише 40 тисяч, бо на той момент були дуже тяжкі життєві обставини.
У зв'язку із збігом сімейних труднощів, які виразилися у смерті матері та хворобі сина, вона дійсно заволоділа коштами акціонерного товариства «Укрпошта», а саме 1 листопада 2018 року 20 тисячами гривень, у грудні 2018 року 20 тисячами гривень, а також визнала розтрату у ковбасних виробах та продуктів харчування. Разом з тим, у судовому засіданні зазначила, що недостача була ще до того, як вона почала працювати виконуючим обов'язки начальника відділення поштового зв'язку Жидичин Волинської області акціонерного товариства «Укрпошта».
Жінка має 4 дітей, троє ще неповнолітні.
Пояснювала, що брала кошти на операцію сину та похорони матері та брала ковбасні вироби. В подальшому намагалася погасити матеріальну шкоду.
Жінка відшкодувала Укрпошті понад 33 тисячі гривень. У жовтні минулого року Ківерцівський суд засудив її до 1 року ув'язнення. А от в апеляції жінку звільнили від кримінальної відповідальності, бо вже закінчилися строки давності.
Волинський апеляційний суд ухвалив. Клопотання обвинуваченої про звільнення її від кримінальної відповідальності на підставі вимог статті 49 Кримінального кодексу України задовольнити. Вирок Ківерцівського районного суду Волинської області скасувати, звільнити від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності кримінальне провадження закрити. Цивільний позов АТ «Укрпошта» особі Волинської дирекції до про відшкодування матеріальної шкоди залишити без розгляду. Речові докази по справі, касові звіти з доданими додатковими та прибутковими первинними документами залишити в матеріалах кримінального провадження.
А от що мусить заплатити тодішня працівниця Укрпошти, так це судові витрати. Майже 50 тисяч гривень за проведення експертиз. Так вирішили судді. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.